Євген родом із Сумської області, колишній військовий, потім займався різьбленням по дереву. Як справжній патріот пройшов весь Майдан і опинився на фронті. Та в серпні під час звільнення Мар'їнки доброволець зазнав тяжких поранень і втратив ногу. Євген каже, йому пощастило, що взагалі залишився живим.
Взорвався на радіоуправляємому фугасі, прикриваючи хлопців. Тобто спокійним балаганом взяли весь удар на себе. В принципі, там пострадали ще хлопці, осколками ноги порубали. Ну, масовий удар весь прийшовся на нас.
Пощастило вижити й Олександру після мінометного обстрілу. Щоправда, з чисельними наслідками бореться до сьогодні. Осколки й досі витягують з його тіла. Доброволець розповідає, як уже в Києві у військовому шпиталі йому ампутували ногу. Там, скаржиться боєць, його ледь не загубили, а рятували в Ізраїлі за рахунок небайдужих людей.
Когда мне отрезали ногу, врач мне сказал, что, ну, извините, не хватило ткани закрыть вашу рану. В дальнейшем у меня начался развиваться сепсис, начало развиваться заражение крови, упал гемоглобин, началась сильная отечность. Ну, там после того лечения, что проходил. А в Израиле мне это все убрали за 4 дня интенсивной терапии.
Тепер обидва добровольці знаходяться на стаціонарі у Київському протезному заводі. Тут їм підбирають майбутні штучні кінцівки. Спочатку хлопці ходять на пробних протезах. Доки формується культя, куксоприймач кілька разів змінюють. Також є можливість обрати вузол. Пропонують як вітчизняні, так і закордонні зразки.
Они попросили: сделайте так, чтобы мы сделали в сравнении, то есть мы походили в сравнении, вот дайте нам другой узел. Ну и как раз мы познакомились вот с представителями этой фирмы, которая доставила узлы, и поставили первому вот Кикину Александру.
Протези з британськими штучними колінними суглобами отримали вже троє бійців АТО. Ще стільки ж чекають своєї черги. Британці постачатимуть найновіші вузли на Київський протезний завод, де вже штучну ногу зберуть повністю як конструктор. Британці постачатимуть найновіші вузли на Київський протезний завод, де вже штучну ногу зберуть повністю як конструктор. Аби налагодити таке постачання, було спрощено процедуру сертифікації і збільшено граничну ціну виробу, за яку може заплатити держава.
Людина отримує це безкоштовно, але ви розумієте, безкоштовно це для людини, але не для виробника. Держава за це розраховується з виробником, який забезпечує цю послугу. Тому були внесені зміни до наказу, який регулює формування граничних цін, і було передбачено підвищення граничної ціни саме для учасників АТО з коефіцієнтом 3, тобто гранична ціна для таких хлопців, вона вища в 3 рази, ніж гранична ціна на протезування для пересічних наших громадян.
Британці передадуть не тільки штучні суглоби, а й досвід протезування. Протез із новітнім вузлом дозволить бійцям проводити активний спосіб життя. Вони зможуть швидко пересуватися, купатися у басейні, їздити на велосипеді.
Можна і в воду залазити, і по ступенькам ходити, і бігати, і преграды, то есть не помеха. В принципі, то, що треба. І для військових, які собралися далі вести свою службу, то есть обучати кого-то, То теж якраз підходить.
Євген вже збирається передавати свій військовий досвід молодим бійцям. Інакше, каже, з новим протезом поїде в зону АТО. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».